Всім привіт! Сьогодні я приїхав на вечірній кльов. Хочу половити коропа, карася, що буде ловитися. Ловити я буду на чотири спінінга. Розкажу, на що я позавозив. Позавозив я один спінінг на горох, дві горошини на волос і один спінінг на бойла, і два спінінга на кук. Будемо чекати клювання. На кук може клюнути і карась, і короп, і плотва. Того разу мені плотва попалася. Чекаємо клювання. У нас на рибалку є десь три години. Спінінги я вже закинув, чекаємо покльовочки.
Було клювання. Є, є риба. Ще й дуже хороша, друзі. Ще й дуже хороша. По відчуттям. Такий супротив дає, що капець. Так, ходи сюди. Ходи сюди. Наш коробчук. Ходи сюди. Так. Куди ти йдеш? Треба попід спінінг проводити, друзі. Опа. Ходи сюди, дружок. Ходи сюди. О, друзі, гарний, гарний короп. Гарний короп. Ходи сюди. Ходи сюди, дружок. Ходи, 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 ходи. Чик-чик-чик. Тихенько, тихенько. Оп, оп, оп. Ходи сюди, дружочок, ходи. Ну, давай, ходи, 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 ходи. От що витворяє. Подсака далеко. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ох, є, є, є. Є, друзі. О, дивіться, друзі. Я його витягнув. Красавчик. Перший коропець такий гарний. Розкрас в нього. Клас, бомбезний короп. Зараз ми його відчіпимо. Так. Опа. Вже дивіться, губу порвав почти. Перший короп і такий файний, дивіться. Ого. Та ти що, зараз включимо веса, зважимо його. А ну, веса по нулям, хто скільки каже. Опа, дивіться. Тихо, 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 тихо. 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 А ну. Кіло. Кіло триста п'ять, друзі. Кіло триста п'ять, друзяки. Фух, от такий гарний короп клюнув. Кабанєвич, хороший коропець. Початок просто, друзі, бомбезний. Кидаємо його в мішок і перезавозимося. А клюнув він на часничний кук нас, друзі. Клас, клас. Друзі, покльовка. Опа! Є, є, є. Ходи сюди, дружок. Тільки не в очерет, тільки не в очерет. Ходи сюди. Тільки не в очерет. Ого. Ого, що робить? Тільки не в очерет. Вроді би вийшов, друзі. Так, будемо тягнути його помаленьку. Ходи сюди, дружочок. Фу, ще того спінінга, друзі, не завіз. І вже клювання. Це капець.
Гарний. Гарний по відчуттям. Зараз ми підтягнемо його, побачимо. Вже підтягую, друзі. А ну, ходи сюди. Що там? О, друзі, дивіться, ви бачите його? Подсака в нас. Ще я навіть не розклав подсаку, друзі. Ще я навіть не розклав. Ох, йо-майо, ходи сюди. Дружок, ходи сюди. Дружочок. Ех, що робить? Ах, що робить? Ходи, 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 ходи. Опа, є! Є, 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 є. І оце називається виїхав на вечірній кльов. Подивіться. Другий короп клюнув теж на кук. Горох поки мовчить. Може, горох вже не буде працювати, ну не знаю. Зараз ми його зважимо. Ще того спінінга не завіз, вже покльовка. Так. А ну, скільки він заважить? Так, дружок, хто скільки каже, а ну. дев'ятсот грам, друзі. дев'ятсот грам, отакий малюсенький коробчик, друзяки, дев'ятсот грам. Ну, хай пливе. Кличе когось більшого. Ми вже одного коробця зловили. І так хорошо. Тоже гарнючий короп, дивіться. Хай пливе, давай. Дружок, газуй. Клич когось більшого. Опа, пішов, пішов, друзі, дивіться. Завозив на отакі пружини. Кавун дванадцять грам, така чорненька. І два клювання на неї ще й відбулося. Два спінінга я завіз на горох. І два спінінга на ці пружинки на кук. Бистренько спішив так, щоб завести, бо вечір, не гаяти час. І бачите, тільки завіз і вже клювання. А вчіпляв я на гачки, як завжди. Хто мене дивиться, той знає. Чосничний кук. О, дивіться. Чікс, тако чосничний кук пробив. І в кашу тако чікс. Так само другий гачок. Чікс. Пробиваємо. І все. От така красота получилася. І закидаємо її в воду по наступних коропів. Будемо чекати клювання. Друзі, два спінінга на березі і два спінінга в воді. Ці два спінінга, два карповика в мене на горох. Поки клювань на них не було. Ну нічого, ще у нас дві годинки десь є, три. Половимо, подивимося, що у нас з цього вийде. Закидаємо. Друзі, натяжка. Опа! Є, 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 є. Є короп. Ох, друзі, дивіться, що він робить.
Ви бачите, як загинає фідерка. Пішов в сторону, друзі, пішов, пішов, пішов. Так, сходи сюди, дружок. Ёлки-палки, змотав мені спінінг. Зараз попід низ попробую провести. Опа, а ну. Опа, є. Вроді би розмоталося. Вроді би розмоталося. Дружок, ходи сюди. Куда ти пішов? Куда ти пішов? Ходи сюди, дружище. Дружище, ходи сюди. Ходи сюди. Коропець, друзі. Коропець. Коропець, моропець. Чікс. Так, акуратно. О, дивіться. Клюнув на кук. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, тихо, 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 дружок. Гачок в роті, все чітко. Ого, як. Як його ще витягнути, друзяки? Як його ще витягнути? Оце зачепився, йо-моє. Капець, гачка не можу витягнути. Гачка не можу витягнути і все. Давай. Ні. Оце пробився, друзі. О, є. Є. На кук клюнув отакий гарний коропець, дивіться, зеркальний. Красавчик. Бомбезний короп, дивіться. Вогонь просто. Вечірній кльов. Оп, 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 дивіться, що робить. Йо-моє, друзі. Дивіться, ви бачили? Втік. Клас, капець. Друзі, клювання будемо підсікати. Опа! Є. Є, друзі. Є, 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 є. Ходи сюди, дружок. Ходи, що там таке клюнуло? Так. Щось невеличке. О, тільки сказав невеличке, так надавив. Зараз подивимося. Куда ти валиш, дружок? Куда, куда? От то йде. Так, підходимо ближче до води. Що там таке клюнуло? А ну. Ходи сюди, що там таке? Що там таке? Ох, йо-моє. Що робить? Так, попускаємо. Ходи сюди, дружище, дружище.
Так. От такий маленький коропчик клюнув. І все клює на один спінінг. Чи там якась стайка стоїть, чи що, друзі, от дивіться. Тихо, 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 я покажу тобі. Отакий малюк. Давай, пливи. Підростай. Пішов. Опа! Є, друзі. Є клювання. Так. Є рибка. Рибка, рибка. Так. Ходи сюди, дружок. Ходи сюди. Ходи сюди. Так. Не будемо спішити. Помаленьку його. Чуть-чуть там гачочки маленькі. На карасика. Що там таке? Такс. Коропець, друзі. Знову коропець. Ох, що ж робить? Тихо, тихо. Так, ходи сюди. І знову коропець, знову коропець. Де ж ті карасі? А? Чи клич великого коропа, що це во? Дрібнота. Опа. Тихо, тихо, тихо. Йо-майо! Впав, друзі, бачили, вистрибнув з рук. Нічого, хай пливе. Такий дрібнота. Перезавозимо, будемо чекати наступного клювання. Друзі, натяжка. Опа! Є. Є, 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 короп. Є. Є. Так. Щось він йде на мене, дуже підходимо до води. Сюди поближче. Так. Може карась, друзі? Але ні. Натяжка була. Карась. Я не думаю, що міг натягнути. Ну, зараз подивимося, щось поверху йде. Дрібнота якась. Ну, що там? Друзі, знов коропець, дивіться. Знов коропець. Тихо, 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 бішений, тихо. Тихенько, дай я тебе витягну, зараз відпущу. Опа, друзі. І всього один спінінг клює. Ті другі не працюють. Один спінінг тільки клює і все, дивіться. Збоку губи. Так, цей не втіче. О, дивіться, такий простяк. Айда. Пливи, підростай, давай. Пішов.
Опа, друзі, є. Є покльовочка. Так. Йдемо. Йдемо, виходимо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Так, друзі, є, є, є клювання. Ходи сюди, що там? Яка звірюга клюнула, ну. Звірюга. Знов коропець маленький, друзі. У нас же вечеріє. Йолки-палки, зачепивши це, а ні, роз... розмотав. У нас же вечеріє. Це вже, напевно, останній, друзі. Останній. Ходи сюди, дружок. Це вже останній, друзі, короп. На сьогодні вже хватить. Опа. І відчепився, дивіться. Поплив, бачите? Поплив собі помаленьку.
На цьому я буду завершувати нашу рибалку. Зараз підіб'ємо підсумки. Рибалка, я думаю, вдалася, так як я ловив чотири години. Ну, десь так, до чотирьох. Вже вечеріє, я буду збиратися додому. Зловив одного коропця, я взяв з собою його, такий десь кіло триста я його важив, не пам'ятаю точно. Гарний коропець, як для жовтня місяця, непоганий. І ще дрібні коропці клювали, я їх відпускав. І на цьому все, ну клювало на кук, на горох і на бойли покльовок не було. На цьому я буду завершувати нашу рибалку, а кому відео сподобалося, ставимо лайк і підписуємось на канал. До зустрічі!